Всім привіт! Зараз я розповім і покажу, як легко і просто заробляти 100, 1000, 10 тисяч доларів в місяць в компанії Kairos Technologies і як змусити ваш комп'ютер заробляти гроші на автоматі. Для початку вам потрібно зареєструватися. Посилання на сайт знаходиться в описі під відео. Заходимо на сайт і заповнюємо реєстраційні дані, e-mail, пароль, підтвердження пароля і натискаємо наступний крок. Вводимо повне ім'я, прізвище, ім'я, ім'я по батькові, номер телефону без плюс, країна, стать, дата народження, натискаємо галочку згоди та натискаємо реєстрація. Після цього заходимо на пошту, яку ви вказали при реєстрації. Там ви побачите повідомлення підтвердження реєстрації. Відкриваємо повідомлення, натискаємо на посилання і перед вами відкривається особистий кабінет. Вітаємо, ви успішно зареєструвалися. Що ж тут треба робити? Є три способи заробляти гроші. Перший спосіб – пасивний заробіток на автоматі. Ви вибираєте з чотирьох програм ту, яка найбільше підходить вам за вимогою вільного місця на жорсткому диску і рівнем доходу. Вибрали, оплатили річний доступ до неї, завантажили і встановили на свій комп'ютер програму. За допомогою доступу до інтернету програма займає місце на жорсткому диску та зберігає свої зашифровані дані, і це не заважає користуванню комп'ютером. Програма повинна працювати кожен день 10 годин на добу, що принесе вам в залежності від рівня програми від 20 до 500 доларів в місяць на автоматі. Другий спосіб – набути річний доступ до програми дає вам можливість заробляти на партнерській реферальній системі. Наприклад, ви розповіли і показали програму своїм знайомим, вони зацікавилися, зареєструвалися за вашим реферальним посиланням і оплатили свою програму. Ви відразу одержуєте 15% від замовлення. Це виходить від 19 до 417 доларів за одну людину. І якщо ваша людина також запрошує своїх людей, то від їх замовлень ви отримаєте 10% в розмірі від 12 до 277 доларів. Це називається дворівнева реферальна система, яка дозволяє вам заробляти від 1000 доларів в місяць. Третій спосіб – лідерський бонус. Він підходить для тих, хто звик будувати великі структури і серйозно ставитися до бізнесу та заробляти великі гроші. Структурний лідерський бонус від 3 до 30% всього оберту людей, починаючи з третього рівня глибини. Цей бонус доступний на пакеті срібло за 597 доларів, що дає вам всі перераховані методи заробітку, і структурний бонус складає від 1000 доларів до мільйона доларів в місяць. Виведення грошей призводиться на будь-яку банківську картку світу за допомогою SWIFT, а також напряму на картку ePayments. Це міжнародний бізнес-проєкт, який дає можливість заробляти будь-якій людині, у якої є комп'ютер та інтернет. Посилання на реєстрацію знаходиться під відео. Бажаю вам успішного заробітку в компанії Kairos Technologies.